двадцять дев'ятого квітня напередодні старту вступної кампанії у Запорізькому національному університеті відбувся наймасштабніший захід дві тисячі двадцять третього року – День відкритих дверей. Університет зустрів майбутніх студентів обладнаними тематичними наметами та стендами факультетів, а також інших структурних підрозділів вишу. Абітурієнти змогли ознайомитися з будь-якою інформацією про свою майбутню спеціальність і познайомитися як зі студентським активом, так і викладачами, які були присутніми на заході. Офіційна частина заходу відбулася в актовій залі, яку відкрив ректор З Н У Микола Фролов. Він побажав успіху та натхнення майбутнім вступникам. Після цього відповідальний секретар приймальної комісії З Н У Станіслав Іваненко взяв слово та надав відповіді на запитання вступників. Нагадуємо, що поставити запитання можна було в електронній формі. Крім того, була змога поставити свої запитання також і у форматі офлайн на самому заході. Університет підготував культурну частину заходу, в якій студенти З Н У виступили з піснею, танцями та короткими презентаціями усіх факультетів.
Запорізький національний університет розкрив свої двері для наших майбутніх абітурієнтів, для всіх тих, хто обирає наш університет для навчання. Наш університет на сьогодні є найбільшим університетом в регіоні, найбільшим і щодо контингенту студентів, і кількості працюючих науково-педагогічних працівників. У нас одинадцять навчальних корпусів, шість гуртожитків. Все готово для того, щоб розпочати вже з першого вересня навчання в звичному для нас в аудиторному форматі. Сьогодні кожний, хто планує навчатись в нашому університеті, має можливість обрати одну із дев'яноста восьми освітніх програм на рівні бакалаврату і вісімдесят дев'ять на рівні магістратури. Я думаю, що вибір нашого університету для отримання майбутньої професії, спеціальності є правильним. Якість гарантована. Просимо до нас.